Привіт, друзі! У нас сьогодні Black Friday. Новозеландці так скупляються, їздять там, я не знаю, черги такі. П'ятниця, що в мене вихідний, як завжди. А от люди просто, я не знаю, чи вони вихідні беруть цей день. Ну, коротше, проїхати тільки що в Крайстчерчі не можна було. І що от я собі взяв? Я не сильно вірю в ці знижки, але думаю, що все-таки вони продають магазини ті речі, які гірше продаються, але все-таки щось інколи беру собі. Як ви, до речі, дивитесь до Чорної п'ятниці? Вірите, що можна купити щось дешевше чи ні? Що я сьогодні купив? Купив я сьогодні такі деревця, тут називається фейхоа в Новій Зеландії. Дуже смачний фрукт. Вони тут ростуть. Ціна. Яка їхня ціна, як ви думаєте? Були вони по $30, а сьогодні я їх купив за 17,50. Тобто зекономив майже в половину. І буду сьогодні їх засаджувати. Я купив таких 4 деревця. 1, 2, 3, 4. І буду їх сьогодні садити. Адже ми недавно переїхали в будинок, і тут майже нічого ще не росте, треба все поливати. Тут кущиків пару посадив, а сьогодні буду садити деревця. І це мої перші такі деревця. <laughs> Так що побажайте мені удачі, і зараз почнемо це разом діло з вами робити. Поїхали. Ну що, ділянка майже готова. Зараз я ще викопаю пару ямок і будемо зараз рухатися. Погнали. Зараз саме підготовлюю от почву для своїх дерев, викопую ямки. Там спочатку йде така плівка, щоб бур'ян не ліз. Я її прорізав ножом. Тепер викопую от ямку, щоб кожне деревце, там буде 4 ямки, і я посаджу деревця. Що, давайте, поїхали. Перше деревце є. Друге деревце саджу. Ще залишиться після цього два. Переходжу до деревця номер 3. Я десь так відступив приблизно 1,5 метра, щоб вони розростуться, щоб не заважали один одному.
І переходимо до нашого останнього деревця. Надію, що на наступний сезон вони вже будуть родити мені фрукти. І я їх дуже люблю, фіджоа. Вони продаються тут в сезон в супермаркеті. Збираю всі речі, горщечки, плівку. І зараз будемо дивитися, який у нас садочок вийшов. Це мої перші деревця, які я тут саджу. І роблю це з натхненням. Сьогодні вітряно, до речі, у нас на вулиці. Так, прохолодний вітер. 10 хвилин роботи і, в принципі, все готово. Коли робота приносить задоволення, то немає нічого кращого, адже це ти робиш для себе. Я уявляю, як вони будуть там цвісти, на них будуть фрукти, і це не може не подобатися. Дякую за перегляд мого україномовного YouTube каналу про Нову Зеландію. Буду надалі вам показувати такі цікаві історії про життя в Новій Зеландії. Зичу вам успіхів у всіх ваших починаннях. І будемо, друзі, з вами на зв'язку.